Миру і добра всім живущим. Вітаю всіх. Сьогодні тема така. Є отака о штучка. Вона збиває молоко, нею користуються ті, хто люблять каву. Мені попала вона в руки з тої причини, що вона не працює. Значить, є в неї така о всередині. Розберемо і подивимося, що там таке. Якщо вам дружина тицнула в руки таку штуку, то не потрібно подавати зразу на розвод, а розберемо і подивимося. А розбирати і дивитися тут нема чого. Все дуже сильно просто. Маємо контакти двигуна, які просто-напросто окислились. Да. Беру шкурку шістсот номер шкурочки і зачищаю контакти. Якщо у вас немає такої шкурки, ви можете взяти звичайний кухонний ніж і отак легенько це діло зіскребти, щоб з'явився отакий ось блиск, як отут, щоб контакт був чистий. Тому що я так розумію, що мене можуть дивитися і жінки, в яких з тої чи іншої причини під рукою нема чоловіка, і вони захочуть це зробити самі, тому, дорогі жінки, дивіться уважно, як, що і куди. Ну, стосовно е, полярності, я розумію, що тут полярності ролі немає ніякої. Головна умова того, що одна батарейка має бути сюди плюсом, а інша донизу мінусом. Одна донизу плюсом, а друга мінусом. І немає значення, чи сюди мінус, чи сюди мінус. Головне, щоб одна була так, а одна отак, наоборот. Ну, давайте подивимось. Притулимо це все діло отак, як воно є, і нажмемо на кнопку. Бачимо, що заводиться це все діло. Збираємо назад.
Ну, одна вада цього інструменту — це та, що на кухні ножом сюди не залізеш. Тому доведеться вам, дорогі жінки, пошукати інструмент підходящий для такої справи. Ну, я думаю, той, хто хоче кави, він може навіть збігати в магазин і придбати отаку ось маленьку викрутку заради того, щоб випити кави. Так, закриваємо це діло, перевіряємо. Працює. Так, зараз ми візьмемо. У мене є Кока-Кола. Ой, діло. М-м-м. Кока-Кола з пінкою. Майже кава. Красота. Так, ну я так розумію, що це має бути рівнесеньке для того, щоб збивало. Якщо у вас не збивається або погано збивається молоко. Якщо погано збивається молоко, значить у вас е, оцей пруток, він кривий. Якщо він кривий, то ось цей вінчик, він починає, його видно, він отак трясеться, і він не набирає тих оборотів в тому обсягу, в якому має набирати. Він має бути, цей пруток, ідеально рівний. Тоді буде максимально хороший у вас результат. Ну і ще що, двигун можна змастити. Може бути таке, що волога попала, жінки люблять все мити. Його ніколи не мийте. Бережіть оцей прилад від вологи. Йому не потрібна така е, увага вже за, за, занадто. Ось можна капнути сюди чи і сюди трошки масла. Тільки, жінки дорогенькі, я вас прошу, не потрібно сюди капати олію, не потрібно масло брати, з яким ви п'єте чай. Масло має бути машинне. Якщо у вас є машинка вдома, то ви можете це зробити. Капнути потрібно зовсім-зовсім трошки. Ось бачите, як я навіть не нажимаю на шп-, на шприц, а капаю те, що витікає із голки. Якщо ви багато капнете сюди масла, то у вас воно буде обов'язково у вашій каві. Руки витирайте добре, а також оце діло. Ну, після такої роботи, я думаю, що не зайве буде взяти ваш прибор в кружечку із гарячою водою, вставити Його, щоб він там проколотився, щоб оцей вінчик він очистився від бруду під час ремонту, щоб у вас не напала швидка Настя після того, як ви зробите собі каву. Ну, я думаю, ви зрозуміли, що таке швидка Настя. Ой-ой-ой, красота! Отакий от на сьогодні ремонт. Бережіть від падіння таку штучку, пийте каву, майте гарний настрій, не прагніть до зла. Бажаю всім здоров'я і удачі. Всім пока.